Так, друзі, сьогодні на ремонті Geely Emgrand 8. Десь тут щось потекло. Ну, для того, щоб понять, воно видно, що мокре, все тільки откуда именно, не можу понять. Зараз зніму колектор, випускний ну, вихлоп. Тут раз, два, три, п'ять, п'ять болтов зверху, ключ на 13 і два болта там знизу, по-моєму, наскільки я бачу. Тоже чи 13, чи 14 ключ відкручувати його. Буду здвигати в сторону, щоб хоча б понять, де воно там, откуда воно потекло. Це таке. А і стойки потрібно поміняти. Передні амортизатори. Ну, передні стойки. Тоже буду знімати, ну, зараз треба хоча б з цим в першу чергу розібратися, де воно що тут. Поки що зніму вихлопний колектор, там далі воно буде видно, що там ще знімати прийдеться. Хоча б понять, воно мокре і хорошо. Не знаю, на камеру видно то чи ні зараз. Воно все мокре. І откуда воно там мокре, непонятно. І тече так нормально, чи там заглушка якась стоїть, чи десь воно кудись потекло. Не можу зрозуміти, де воно. Так, добре. В общем, 5 болтів відкрутив. Ключ на 13, там зараз до тих трошки хуже долізти. 2 на 13. Вроді 3, а може і 14 зараз буду крутити. Буде видно. Відкручую, здвигаю в сторону, хоча б щоб понять, де воно там що. Може, прийдеться повністю знімати, не знаю. Зараз почну крутити, буде видно. Довгенько я вже нічого не знімав, то ну що, треба було робити все швидко, темніє ще зрано. Так що після роботи не сильно знімати то все хочеться. Так що то так, друзі. По возможності є возможність, знімаю. Таке, щоб щось і трошки різне було, а не одне й те саме. Так. Добре, буду далі розбирати, потім буду показувати. Так, друзі, знизу ось кріплення, щоб зняти колектор на 18, дві гайки. Дуже сильно вони закисають. Еле їх пістолетом відкрутив. І ось кріплення тут під ключ на 14 одна. Один болт такий. Де він? Десь, а, і ось. І тут ось другий болтик. Тут ті, що я показував, два болта нижні. Там ключ на 14. Зараз зніму.
Цю. Ага. Так, тільки обережно, там датчики кислорода стоять. Зараз я це попробую витягнути наверх. Так, друзі, потекла заглушка. Ось ця заглушка. Все вона згнила. І, да, і воно з неї прямо аж тече. Ось дивіться. Пальцем трогаю, з неї тече ручьём. Видно на камеру? Вона просто згнила. Бляха. Так, і що по цьому? В этот колектор я витягнув. Випускний. Так, лямбду нижню не відключав, вона включена, ну верхню відключив. Ось просто підняли защёлочку, ну там, ну, легенько пальцем приподняв, відключив, та вона там на цьому нічого і не буде, хай так лежить. Ще потрібно буде подушка, но порвана, все. Подушка, не знаю, на камеру не видно буде, але вона розірвана, геть одірвана. Це подушка. Подушку треба буде міняти. Так. Так що заглушку буду і ту, і ту тоді міняти, воно видно, прям як тече ручьём з неї. Так, ось зняв этот самий, лежить. Все зняв, все акуратно положив, хай лежить тут ось. Защёлка, а з тої сторони, щоб защёлку зняти, ось такі эти. З обратної сторони нажимаєте, і воно все файно, красиво злазить. Ну, для того, щоб те нажати, потрібно цю отой теж витягнути, бо це зверху стоїть, все. Неудобно нажати. Знімаєте ту і потім витягуєте. Так. Добре, друзі, зараз буду виковирювати ті заглушки. Підставлю корито, бо ще однозначно трошки побіжить. І буду виковирювати ті заглушечки. Дві штучки поміняю зараз заодно і ту, тому що, ну, оставлять ту. Вона теж вже ржавенька, ну, так що виковирюємо їх і буду міняти. Так, друзі. Так, зняв заглушки. Дві штуки ось. Зараз там повичищаю ще. Возьму скотч-праймер, вичистю його. Щоб чистеньке було. Да, друзі, потекла заглушка, одна заглушка, ну вона і друга. Ну, друга ще більш-менш куди не йшло, все показую зараз. Ця ще ціленька була, все, ржавина ще ціленька була, все з другої сторони вона вже вся в этом. Дивіться, яка, я думаю, бачите ви. Ну, ось це та, що ось трошки жизнь дала тріщину. Ось це воно текло, отак. Це оттуда текло з тих заглушок, так що ото таке. Зараз зачищаю акуратненько. Заглушок нема, тільки під заказ. Ну, в принципі, думали, що заглушка, ну були, скажімо так, грубо говоря, сомнения.
Тепер діаметр на даній машині, діаметр їх 18, може, хтось буде те саме, тому що поїхали в магазин, хотіли зразу заказати. Кажуть, там різні діаметри їх. На цій машині діаметр 18, може, комусь знадобиться, не знаю. От таке вроді фігня, я думав, блін, ну, я не думав, що воно так згнила. Да, це з неї все і натеклося, друзі, реально це з неї все і текло з тої заглушки. Зараз вичищаю. Вичищаю це все, хай стоїть. Буду займатися далі. Потрібно ще стойки зняти. Там подушка, все. Оця подушка, що до коробки йде кріплення. Этот, і порвана, її теж міняти. Подушку пока трогать не буду. Сейчас знімаю стойки, сейчас тут, ну, тут зачищаю, щоб все було готово. І знімаю, буду знімати стойки. Я вже щось на цій машині. А, опорні эти міняв. Опорники міняв. Так, друзі, піддомкратив, поставив підставку під лонжерон. Зняв стойку стабілізатора, все, тут ключ на 18. Есть де держать там з той сторони. Тут вже на що цього продумано, рожком можна держати і відкручувати. Я пістолетом відкрутив, то нічого там страшного немає такого. Так, тут розвала, наскільки я пам'ятаю, немає. Ну, стойки не розвальні. Тобто болти рівні. Відкручую цей ключ на 13, тут тормозна трубка і датчик АБС. І ось два болта, верхній, нижній на 22, по-моєму, там. Не пам'ятаю я. Да, на 22. Відкручуємо і витягуємо стоїчку. Тут таке, нічого тут складного немає. Тут, по-моєму, ще в нього проставки, наскільки я пам'ятаю, стоять. В общем, подивимося, зараз буду знімати, все покажу, розкажу. Так, сразу продивляємося, що там з салінблоками. Салінблок на рычагу трошки вже підбитий. Ну, якби, я думаю, ще походить. То таке. Так, друзі, передок я розібрав, зняв ще подушку, ось. Тут подушка вже два болта на 15, під 15 головку. І 15 18. Витягнув стяжний болт. Чи як його правильно? Ну, длинний болт стяжний. Витягнув та і все.
Таке ось. Два болта під 15 головку, і тут 15, тут 18. І все. Все отсюда удобно откручивать. Ну, в принципе, нормально. Открутив, все, подушка, ну, там геть воно отпало. Поставив, підставив домкрат, щоб на домкраті стояло. Поки все. Подивимося, що там ще хазяїн скаже. Каже, що десь ще щось стукає. Ну, я, по крайней мере, такого критичного нічого не знайшов. Те, що було критичне, тут вообще, ну, подушка вообще отпавша. Як би то може і стукало, я не знаю. Такого понизу я більше не знайшов, ну да, то рульова рейка там десь тече. Ну, зате хазяїн знає. Провірив так само салінблоки подрамника, ну воно все ціленьке. На рычагу там вверх, передній, да, получається рычаг і передній салінблок. Трошки є там выработка, ну там не критично. Скаже мінять, поміняємо. В общем, то так. Так, друзі. По Емгранту собрав. Emgrand 8. Де міняв заглушку тут, я показував вам. Вже все зібрано, а подушку поміняв. Де все кріплення коробки вже замінене. Нічого особо не знімав, тому що этот самий виключають світ, вже не до того, не до сйомок було, быстренько собирав. Заглушки поміняв дві заглушки, поставив прокладочку нову, там нове, подушка нова. Кріплення коробки. Осталось тільки защиту що поставити. Чотири болтика поставити защиту сюди. Зверху на вихлопний колектор. І на цьому все. Тоже не став знімати. Передок теж стоечки позбирав, все промазано, зібрано. Акумулятор поставив на зарядку, тому що машина якби довго стоїть. Поки ждали этот самий запчастинки, то таке. Ну, нічого тут складного немає. Тут 5 болтів там, да, і там знизу два болта. Ну то що один там болт, звісно, дуже на 15, по-моєму, да, 15 ключ. Да, ось один там, не знаю, буде видно чи ні там, ну, в глибині кріплення його. І ото этот самий. І другий. А так все там легенько. Домкратом підставив дощечку під піддон, домкратом чуть приподняв, ставив подушку, ну, якби так, і тут так же само. Все легенько наживив, потім все ставилося легенько. Ото таке. Зараз ще потрібно, розібрав задні. І ті самі, зараз собираю задні стойки, тут так само. Нічого складного немає. Зверху три, ну, три гайки відкручуємо. В даному випадку на 13 будуть верхні опори. Тут і Не пам'ятаю, по-моєму, 21 чи 19. 18, да, 18, 18. Все, два болта ці. Під 18 ключ відкручуємо. І стойку стабілізатора так само відкручуємо. 15 головка. Ну, в моєму випадку так, може, в когось по-різному бути. І знутрі ото три гайки відкрутили, а ну для цього вам потрібно ще зняти сидіння. Задній диван зняти. Щоб це все зробити. І диван крепиться. Знімаємо нижню, ну, де сідушка. Знімаємо сідушку, підриваємо її. Там є два, наскільки пам'ятаю, два фіксатора. Піднімаємо сідушку. І потім тут ось кріплення. Ось сюди. Раз, два, три, чотири. В моєму випадку було два болта підкріплення бокової спинки. Я думав, що з багажника долізу. Ні, з багажника почав розбирати, знімати кліпси, то з багажника не достав би я ніяк туди, воно все закрите. Оце ось так що треба тільки знімати сидіння. Ото так. Так що знімаєте верхню ну, сідушку піднімаєте, підриваєте, знімаєте її в сторону, і буде все кріплення на спинки. А тут просто воно вставляється, все може все поломане тут, звісно. Сюди просто вставляється три ще таких отвора. Должні бути такі пластмаски, але їх нема, то вона одна. Єдинственна та, що лишилася. Ну, ключики вставляйте, треба тільки так, воно тяжкувато знімається, друзі. Хто перший раз, то тяжкувато воно знімається, хто буде перший раз знімати. А тут таке, так що це такі основні моменти. А так, якби зберу, покажу стойку, ну нічого там такого немає, все там нормально воно знімається. Принцип той самий, що передній стойки, що задній. Ото таке, добре, зараз буду збирати, бо теж мають на вечір вимкнути світло, то треба быстренько збирати. У кого є проставки, ну хто без тут 13, тут 9, да, тут 19 гайка, відкручуємо, придержуємо, відкручуємо. В общем, зберу, покажу. Сейчас зберу быстренько одну стоечку, покажу. А, відкручуємо тормозна, забув, тут на 13, да, під 13 ключик, по-моєму. Тут відкручуємо від стойки кріплення провода. Датчик АБС, все, датчик АБС тоді, тормозної шланги. І все, і потім цю опускаємо вниз і витягуємо. Да, трошки неудобно витягувати, так на сторону, то все витягувати. Ну, витягується воно нормально. Зберу, покажу, як буду ставити, покажу. Так, друзі, колеса поставив, все обтягнуте, все зажате. Тут так само вже на колесах протягнув ці три гайки, підключено 13 гайку центральну на 19 вам, те, що кріплення шток амортизатора. Зараз ставлю передній кожух.
Болти помазав смазкою. Ні, та й ну, кераміка я можу. Завжди кераміка, там, де це те саме, ну, колектора чи форсунки витягую, то мажу керамікою. Хтось не маже, каже, що вся фігня. Ну, я мажу керамікою, і мені воно відкручується нормально після кераміки. Да, бува, що закисає і з цим, ну, це дуже рідко буває. Зараз ставлю кожух. Якби на цьому все. Тут оці два верхніх, да, вони не закиснуть, тому що там не так нагрівається, а там ось сюди ці два болта, вони там і були закисші такі, що то ж капець просто. Так, зараз ставлю то все. О. Наживляю. Наживляємо болтики. І на цьому я не думаю, що все. Ну, навіть видно, ті, що верхні були, вони не так загорівші, як ті, що знизу не. Що були іменно в цьому до вихлопної, до каталізатора вже йдуть. Там загорівши, все видно, що загорівши дуже сильно болт. Потім його викрутити туди дуже важко. Так, друзі, я щось так помалу, що я там трошки не попадаю, але ні. Один попав. Один попав, зараз ще один якби попасти. Було б вообще по. Да, і другий попав. То есть все. Тут этот. Датчики я підключив, датчик для того, щоб мені треба було знімати. Я знімав, ну, повністю вихлопний колектор з каталізатором в сторону, ну, витягував його, наружу показував, то мені треба було зняти цей датчик лямбди. Для того, щоб зняти, я спочатку знімав, ну, можна і так, конечно, прижати, але не видно. Акумулятор тоді стояв на місці, то я верхній спочатку знімав датчик, все там з тої сторони все воно так нажимається, і він нормально вилазить. Ось все, зняв верхній, потім удобно нижній так само пальцями нажав і зняв. Тому що так не дуже можна, звісно, зняти. Ну, нафіга собі пальці ламати, збивати. Все зібрав, все те саме позакривав. Позакривав. Завтра вже приїдуть забирати. Сьогодні вже пізно, якби. Осталось тільки клему акумулятора накину завтра і потім вже віддаю. Ото таке. Якби передок там особо не показував, ну воно в принципі все ідентичне, що перед, що зад. Ну, зад трошки важче, да, що треба під углом заводити. А так.